Всім привіт! Середа, а це означає, що в АТБ стартували нові акції. А це означає, що стартували нові акції тижня. І тепер я покажу, що ж я придбала, і майже всі товари у мене були акційні зі знижками. І почну я свій огляд ось із такої олії від «Щедрий дар». Тут 750, точніше 725 мл. Написано, що з вітамінами. Зараз сезон салатиків, і я думаю, що ця олія буде саме дуже смачно у салатик. Є ще й інші, можливо, наступний раз їх куплю, тому що дуже важко все це мені нести було. Саме ось ця олія із вітамінами коштує 40 гривень 90 копійок. Якщо ж я хочу робити салатики, значить мені потрібні помідорчики. У нас вже з'явились свої домашні огірочки. Помідори ще, звичайно, не скоро будуть, то я придбала їх. Вони також по знижці. Яка була їх повна ціна, не пам'ятаю, але зараз вони коштують 59,89 за кілограм. Я взяла кіло 336 грамів і обійшовся мені цей пакетик на 80 гривень 0,1. Також по знижці йдуть банани. Звичайно, вибір невеликий, всі такі вони якісь там прим'яті, по одному, то я таких невеличких три штучки взяла, які саме найгарніші були. Ну, акція, люди розбирають і вже залишається те, що залишається. Ага, і значить їх ціна 46,95 за кілограм. Три штучки заважили 468 грамів на 21,97. І не можу я жити без персиків. Поки вони є, я буду їх купувати, і тим паче, що знижка на них, вони такі непогані, м'якенькі, вже навіть поки донесла, прим'яла один. Щось коштувало більше 60 гривень, а зараз 53,95. І тут кілограм 120 грамів на 54,60. У молочному відділі також по знижці взяла ось таку закваску від Лактонія. Нам дуже вона сподобається з Євгенією. 750 грамів, ось така пляшечка. Це солодка. Якщо ніхто ніколи не купував, то є ще і не солодка. На смак нібито як йогурт. А є ще й, нагадую, закваска не солодка. І зараз ця закваска коштує 48,40, а коштувала більше 50 гривень, там щось навіть до 60. Тоді Взяла ось дві пачки спагетті. Ніколи не купувала, це якась новинка в нашому АТБ. Називається Тая. В кожній пачці по 450 грамів. Давно не купували, тому що була спагетті з гуманітарної допомоги. Ми вважаємо зона бойових дій, і нам весною ще гуманітарна була допомога. Там макаронні вироби, мука, цукор і так далі. Я вже не показувала. Але вже у нас сім'я велика, ми це все з'їли і вже потрібно купувати. І такі макаронні вироби спагетті коштує 15 гривень 90 копійок. За дві пачки 31,80 заплатила. Також взяла батон нарізний від Шостка, це часто наша покупочка. І від Шостка пів хліба чорний. Пів хліба 9,70, а батон 17,40. Точно не пам'ятаю по знижці чи ні, але потрібно був мені майонез. Взяла від «Розумний вибір». Я його часто купую, то в окрошку додаю. І такий майонез 21 гривну 90 копійок. Нам з Євгенією хотілося пити, ми разом були. Купила ось 0,5 водички, трускавецька, сильно газована, 0,5 літрів, 10,60 її ціна. Так як я зараз сезон для дітей, особливо асфальтна хвороба, то взяла ось такий лейкопластир набір, дуже мені подобається. Самий найкращий лейкопластир, ніж в аптеках і так далі. Ось тільки я беру, тепер купую їх в АТБ. Від «Розумний вибір» 10 штучок. І ось такий також придбала рідкий пластир. Ніколи не купувала, хто користується ним, як він діє, навіть не знаю, пишіть ви мені. Я чомусь думаю, що він буде схожий на перекис водню. Ну, це моя так думка, так не знаю, так? Пишіть мені, так я думаю чи ні. На нього була знижка, скільки коштував, не пам'ятаю, але зараз він коштує 29,90. А ось ці пластирі 6,10. Також знижка на них. На касі придбала батончик від Рошен. Це Женькін найулюбленіший. 14,90. Ага. Ще придбала упаковочку ватних дисків, також по знижці від «Розумний вибір» 80 штук, 21,90. І дуже гарна знижка це ось на таке морозиво. Майже 50%. Я взяла дві таких по пів кіла, 100%.
До речі, на все це морозиво знижка, що брикетики, що у стаканчиках, але я вирішила придбати саме ось такі качалочки. Дуже швидко його розбирають, всі на касах з цим морозивом стоять, тому я думаю, що до вечора його вже не буде. Одна така качалочка коштує 49,90 і за дві віддала 99 гривень 80 копійок. Тобто за кілограм 100 гривень вийшло мені морозиво. Дуже гарна ціна, воно непогане. Тому у кого ще це морозиво є, беріть, нехай в морозилці у вас також буде. І ще забула показати вам один із придбаних товарів, це ось молочко яготинське. 3,2% жирності. Здається мені, що воно було по акції. Хоча дивлюсь у чек і начебто розумію, що ніякої акції не було. 35,90 за 900 мл. І ось ця вся покупочка мені обійшлась майже 550 гривень. І зараз ще окремим відео додам свої покупочки з Аврори. Ось я вже переклала свої персики і банани, і тепер же покажу, що ж придбала в Аврорі. Все помістилось мені ось ці відерця. Вони 5-літрові, з кришкою, прозорі. І вони мені потрібні, точніше моєму чоловіку, для того, щоб зберігати мед з нашої власної пасіки. Якщо кому потрібен мед, звертайтесь завжди під відео, написано електронна пошта, і можна на головній сторінці перейти в Інстаграм, також мені написати. Так, трішки відволіклась. Значить, відро одне це пластикове коштує 49 гривень. І за два відерця цих 5-літрових заплатила 98 гривень. Так, що тут є? Купила Євгенія ось такий капелюх, кепку. У неї колись була така рожева, вона ще захотіла блакитну. Дуже дешево вона коштує. Коштувала 44 гривні, зараз 34. Тому у кого є дітки і ще літо не закінчилось, можете придбати. Тоді я з цього відерця також дістаю ось такий блокнот. Гарний такий для дівчаток, це можна все розфарбувати різними кольорами, а всі інші листочки, вони без нічого. Тобто звичайний папір, без клітинки, лінійки, крапочок і так далі. А цей їй блокнот потрібно для творчества. Вона хоче сюди клеїти наліпки, щось писати, розмальовувати. І непоганий такий блокнотик. 160 аркушів, формат називається А5. Є різні кольори, але як дівчинка захотіла такий рожевий. І його ціна 77 гривень. Так, що я звідси дістаю? Це ось таку підставочку під ложки. Дуже міцний пластик. Така Пластмаса дуже добротна, така дубова, із таким візеруночком. У мене вже було дві керамічних, але вони вже у мене дві і розбились. То я думаю, ось цей пластик мені прослужить надовго, ніж мої керамічні. Така підставочка під ложечки коштує 39 гривень. Наступне, що дістаю, це Євгенія захотіла ось таке печиво. З передбаченням, звичайно, воно це печиво не з дешевих, написано 24 грами. Не знаю, скільки тут штучок. Не відкривали, в кінці відео спробуємо відкриємо, побачимо, що це таке за печиво. Ну, так симпатично, гарно виглядає і коштує 49 гривень. Так, що я тут бачу? Це придбала по знижці ось такий клей ПВА. Уже не перший раз його купую, дуже добре клеїть, і тим паче на нього зараз знижка. Коштував 34 гривні, а зараз 25. 200 грамів, така ось пляшечка. Так, також придбали клей, тільки вже олівець. Жовтим кольором непогано клеїться, 21 грам у кожному такому тюбику. Без знижки 12 гривень один, а за 2 24. Так, ще що я бачу. Це ось купили також таку ручку. Вона написано, що ручка гелева, тоненький такий стержень. Дуже добре пише, мені подобається такими ручками писати. М'якенька, зручно тримати в руці, хоча вона така об'ємна вважається на вигляд. 15 гривень її ціна. І також у канцелярському цьому відділі купила дві невеличкі такі стрічки. Клейові, вузенькі, по 7 гривень кожна. За дві виходить 14 гривень. Так, і ще бачу, що в відерці в цьому є ось такі наліпки. Це сердечки, такі чорні з золотим, об'ємні вони, навіть і прозорі вони. І ось такі квіточки, совушки, пташечки, листочки і так далі. Ось ці коштують наліпки 14 гривень сердечки, а ось ці із дорогих 29 гривень. І передостанні мої покупочки, ага, да, пусте відерце вже. Це придбала ось такий засіб для миття скла. Чоловіку потрібно в машину, я думаю, що буде непоганий засіб, тим паче не дуже дорого коштує. Якщо не сподобається, можна викинути. Якщо сподобається, то і в будинок придбаю. 22 гривні коштує цей засіб.
І на касі придбала дві таких ось батареєчки. Вони зовсім маленькі. Я забула, куди вони мені потрібні, але точно знаю, що потрібні. У вас буває таке? Не знаю навіщо, але потрібно. І ці батареєчки коштують 9 гривень одна, за 2 18. І за ці всі покупочки в Аврорі заплатила 458 гривень. І як і обіцяла, що покажу, розпакую разом з вами ось це печиво. Євгенія вже одне відкрила, своє передбачення вона вже прочитала. Але я ж разом з вами також відкрию і побачимо, як воно виглядає. Значить, у коробочці було лише 4 штучки. Це вже прим'ялось. Ось це ціле. Ну, давайте я візьму оце прим'яле. Ще одне таке ж прим'яле є. Так. Вже бачу, є передбачення. Дістаю його, зараз прочитаю. І спробую на смак, що ж це таке за печиво і з чого воно. Спробувала я цю печенюшку. На смак воно, як наші у дитинстві були трубочки. Самі ми їх робили, і це тісто схоже на нього. А передбачення у мене дуже таке цікаве. Допоможи іншим також піднятися на вершину успіху, і ти не будеш самотній. У другій половині місяця на тебе чекає знайомство, про яке ти довго мріяв. Цікаво, на яке я побачення чи знайомство мріяла, не знаю. Ось такий був у мене огляд, мої покупочки. Знову я потратила більше, ніж 1000 гривень. Кожен мій похід до магазинів мені обходиться вже більше, ніж 1000 гривень. Не знаю, чи я така транжир, чи зараз ціни такі, не розумію, ми не встигаємо їх зароблювати, ніж як тратимо. Всім дякую за перегляд. Бажаю миру, здоров'я, вдалих гарних покупок, сонячного, чудового, прекрасного літа, позитивних емоцій і нехай ваші мрії збуваються. Всім пока-пока і до нових зустрічей!